Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні у нас буде розклад, що він думав про вас сьогодні. Подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатися. Тут у нас уже колісниця перевертається. Партнер спішить розкритись уже. Загадайте його. Так, давайте спочатку подивимось, який він сьогодні, що у нього сьогодні там, що в нього сьогодні відбувається. Так. Якось він не може тут визначитись з якоюсь ситуацією такою руйнівною в його житті. Щось таке сталося, він ніяк не може вибрати свою позицію, щось таке. Чи все-таки м- вести себе, як то кажуть, правильно, чи м- піддатись своєму егоїзму, <laughs> робити так, як хочеться. Так, а ну давай докладніше, що тут тебе за башня тут? Ну, щось різко змінилося. <clears throat> Так, ну давай, що це? Що це так різко змінилося? Там, де він вважав себе переможцем, виявляється, насправді це не так. Ну, доведеться починати все спочатку. Чого це стосується? Чого це стосується? Ну, в когось сім'ї, якщо чоловік одружений, <clears throat> ну, або, наприклад, не те, що одружений, просто його сім'ї. Якась фінансова скрута тут. Щось сталося. Втратив гроші десь, можливо. Можливо, десь думав, що ну, тут я виграю, тут я зароблю, наприклад. А все сталося не так, як він гадав. Це вдарило по його сім'ї, по його фінансовому достатку. Ну, якщо не фінанси, то просто якесь розчарування, якесь відчуття непотрібності, не знаю. Можливо, це в стосунках. Можливо, він в сім'ї, наприклад, вважав, що все добре, <clears throat> але різко дізнався якусь новину. Так, може, це зрада?
Ну, поки що не хочуть казати, але можливо. Тобто у людини щось сталося, те, чого він не очікував. Він намагається зрозуміти, як йому краще повести себе. Як краще повести себе. Так, добре. <clears throat> Давай розкажу, що в тебе, крім, ну, окрім цієї ситуації, що в тебе ще відбувається. Якась ностальгія. Все ще про цю ситуацію розказує нам, <clears throat> що треба зробити вибір. Чи все-таки в пам'ять про старі добрі часи, ну, якось розібратися, розбиратися з цим усім, чи просто, ну, включити таку обіженку, <laughs> розвернутися і ем, намагатися робити вигляд, що це тебе не стосується. Так, добре, давай ще. Що в тебе ще відбувається? Ну, тут таке, більш за все, що одружений чоловік. <clears throat> Каже, що ну, це сімейне благополуччя виявляється недосяжним, лише мрією залишилось. Ну, тут в когось була просто зрада. Він каже, я думав, що все добре, все воно складається так, як потрібно. Я тут діяв, ну, достойно, ну, не те, що достойно, активно брав участь в розвитку цього, ну, шлюбу. Старався на благо сім'ї. А це все виявилось чимось далеким, холодним. Це не те, чого я очікував. <clears throat> В когось все-таки тут з чоловіків була зрада. Ну, якось прямо не показують про це, але я прямо відчуваю, як це в повітрі, <laughs> як то кажуть, носиться. Диявол. Так, намагається якось <clears throat> боротися з цим усім. Це все його поглинає, це йому страждання доставляє. Намагається якось віднайти спокій. Що ти думаєш по цьому приводу? Ну, він каже, доведеться піти, або я вже йду, чи пішов. <clears throat> Віддалитись від цього всього, щоб якось розібратися, знайти якийсь спокій, якісь відповіді, якось, якесь розуміння, чому так відбулося і що далі робити. Так, робити якийсь уже вибір <clears throat> щодо коханої.
Можливо, він каже, що треба вибирати ту жінку, яка буде мене кохати, яка, ну, по-справжньому мене кохає. Але безвихідь. А чому? Тому що дуже розбитий тут, не знаю, як діяти. Так, от така у нас ситуація у партнера тут. Дивіться, якщо ви знаєте, що таке може бути, якщо вам якось відкликається, якщо ви відчуваєте, що це ваше, то дивіться далі. <clears throat> А ми зараз подивимося, що він думав про вас сьогодні. Ой, тут у нас випадає четвірочка жезлів. Так, за сім'ю свою переживає. <clears throat> Так, добре, давай розказуй, що ти думаєш про ту, яка на тебе зараз дивиться. Що ти думаєш про ту, яка на тебе зараз дивиться? Що ти думаєш? Так, а хто це у нас? <clears throat> Дев'яточці кубків? Ну, він каже, вона могла б бути здійсненням моїх бажань. Я б хотів би це, як там, заявити своє право на неї, <clears throat> рухатись в її бік. Можливо, він вже вам якось, якісь звістки шле про себе, там переписка якась чи дзвінки, якийсь рух в вашу сторону є. Він якийсь такий повільний, заповільнений, уповільнений, якийсь такий, можливо, ще він не зовсім вирішив там, що там, як до вас рухатись і що там робити далі. Ну, вже якийсь рух є. Що ти ще про неї думаєш? Згадує вас часто. Ну, мріє про вас, у нього тут багато бажань до вас. Він якось не може визначити, що саме він хоче від вас. Він що, відчуває, що <clears throat> така жінка сильно підкорила його, йому з вами добре. Він відчував себе таким відомим в ваших руках. Весь час про це думає, що така, як ви, могли б якось, ну, його життя привести в якусь <clears throat> колію, якусь, ну, якось стану рівноважити його. Тому що зараз, ви ж бачите, там у нього ці всі башні. <clears throat> А така сильна жінка, як ви, могли б йому допомогти розібратися, можливо, навіть собі. Так, що ти ще думаєш про неї?
Думаю, як же ж вийти з своєї вісімки мечів, щоб до неї тут прискакати переможцем. <clears throat> Зараз він собі якихось перепон набудував в голові, якось скільки різних, скільки різних проти, що він не бачив всі ці за. Він намагається якось розпутатися з цим усім, <clears throat> щоб знайти собі сили і бажання прискакати до вас, рухатись в ваш бік якось більш настирніше. Тому що зараз він, бачите, у нас рицар Пентаклевий, такий повільний, повільний, щось там обдумує. <clears throat> А зараз думаю, як би перейти в цю шістку жезлів. Що ти ще про неї думаєш? Ну, от бач, <laughs> каже, хочу прийти, <clears throat> прискакати на білому коні. Не можу визначитися, як саме рухатись. Відчуваю себе якимось розбитим, приниженим, наче мене обманули, обхитрили. <clears throat> Так, оце ти відчуваєш до своєї колишньої історії. Схоже, що так. <clears throat> Він просто нам розказує, що після того, як мені розбили серце, після того, як всі ці зміни різкі відбулися, мені дуже важко якось знову, ну, довіритися, знову якусь собі наснагу знайти, щоб, ну, розпочинати нові стосунки. Мені дуже важко відійти від цього всього попереднього. Так, <clears throat> добре. Що ти ще про неї думаєш? Ну, він каже, я її кохаю, дивіться, король кубків власною персоною. Я її кохаю і намагаюсь якось шукаю, шукаю якісь, не знаю, якісь методи, якісь шляхи, якісь, щоб знайти відповідь, <clears throat> потрібно заглибитись в себе, він розказує. Для того, щоб я зробив уже вибір нарешті, ну, в вашу сторону конкретно, <clears throat> мені потрібно ще розібратися в собі. Я ще не до кінця зрозумів сам себе, щоб іти вже до неї. До неї я повинен йти вже якимось цільним, вже твердо знати, <clears throat> що я хочу з нею, як, куди ми з нею будемо рухатися. Поки що я не можу зробити цього, бо мені треба в собі розібратися. Я ще після цієї смерті не відійшов, я ще шукаю своє відродження. <clears throat> Ну, тут чоловік зараз такий Самозаглиблений. Що ти ще думаєш про неї? Ну, все одно, все одно, каже, хочу прийти до неї. Дивіться, <clears throat> дивіться, як у нас випадає. Ось у нас рицар кубків, король кубків, рицар жезлів, рицар пентаклів. От він, він хоче до вас, дивіться, він настроєний активно до вас діяти. Каже, тільки розберуся зі своїми протиріччями, тільки якось <clears throat> ці всі, <clears throat> вибачте, тільки ці всі безсонні ночі переживу, тільки зцілюся після того, що мене спіткало, тільки виздоровію, <laughs> я до неї прискачу. Переможу всі оці протиріччя в собі, я до неї приїду. Я буду до неї рухатись. Добре. Ну, добре, давай тоді скажи, що ти відчуваєш до неї? Сонечко моє. Моє ж ти сонечко. Так до тебе хочеться вже прискакати. Так, добре, а сімочка, це про що? <clears throat> Дуже хочу до тебе наблизитися, запропонувати собі, ну, от, себе, <laughs> скажімо так. Ну, поки що мені доводиться якось <clears throat> шукати якісь шляхи, так? Якось перехитрити долю, якось, ну, потрібен час, потрібен час, щоб розібратися з тим, що відбулося. Якось мені тут потрібно вивернутися, щоб до тебе прийти. <clears throat> З чим це тобі треба розібратися? З імператрицею. <clears throat> Ну, бачите, це з колишньої. Або ж вона і зараз поки що дружина. Ну, або ж мама, якщо ви знаєте, що він не одружений. Каже, от як тільки я розберуся з цим усім, все в мене тут владнається, я обов'язково прийду, бачите, несу, покажу тобі свої почуття, озвучу тобі свої наміри. Ну, то що ти відчуваєш до неї? Він каже, я поки що, ну, такий сумний, <laughs> сумний, це зрозуміло. <clears throat> Поки що шукаю, шукаю шлях. Ти для мене, звісно, важлива, королева жезлів, ти така спокуслива, <laughs> спокуслива, пристрасна, енергійна. Я б дуже хотів з тобою бути, хочу даже, ну, в когось з сім'єю хоче бути. <clears throat> Ну, поки що, каже, я поки що ще не можу тобі це все озвучити. Так, я страждаю. Я зараз ще не в тій кондиції, щоб до тебе прийти. <clears throat> Зараз ти мене просто не оціниш. Ти настільки яскрава, що я зараз буду здаватися таким блеклим. <laughs> Проти тебе я зараз буду, ну, Ай, недостойно виглядати на твоєму тлі. <clears throat> Ти достойна такого ж яскравого короля, як і сама. Тому, щоб з тобою щось будувати, мені потрібно вийти з цього стану. Давайте ж запитаємо його, а багато тобі треба часу, щоб якось уже вийти з цих станів своїх хоч негативних? Радість? Ну, <clears throat> каже так, над тим, щоб відчувати себе в десяточки, ще треба попрацювати. На жаль, час у нас тут показує не дуже короткий, тобто помірність це у нас затягування процесу. Ну, дивлячись, звісно, в яких це він рамках, категоріях мислить, знаєте, для одного <clears throat> недовго це там тиждень, для іншого недовго це там місяць чи півроку. Ну, він каже, що мені ще треба попрацювати над тим, щоб знову віднайти цю радість в житті, для того, щоб знову відчувати себе, ну, живим, щасливим. Потрібно попрацювати. Потрібен час, щоб це все врівноважилось якось, щоб я знову відчував все спокій, щоб я був в спокійному, ну як, стані, щоб я був врівноважений, мені потрібен час. Тому що якщо я зараз прийду, то це буде, ну, такі карусельки, качельки. Ну, добре. Що ж, давай тоді передай щось дівчинки наостанок. Імператор. О, я імператор, я буду старатися, щоб ми з тобою. Дивіться, колесо фортуни. <clears throat> Я обов'язково налажу між нами зв'язок. Дай мені час. Ось колесо фортуни колись повернеться в мою сторону. І я покажу тобі, який я можу бути щедрий, який я можу бути, ну, люблячий. Я покажу тобі, що я вмію піклуватись про тебе. Покажу тобі, що я достойний. <laughs> Буду таким же ж жезлом королем, як ти королева, <laughs> що я достойний тебе. Ну, дивіться, як карти відповідають. Зараз ти далеко. Можливо, ти теж не вільна. Це в кого як. Зараз ти далеко. Так, підожди тоді. А туз кубків це хто? Це ти? Ну, <clears throat> якщо ви одружені, то він може казати, що так, ти зараз вже, ну, викреслила мене з свого життя, ти вже відвернулася від мене, в тебе свій там король пентаклів, у вас там любов морковь, <laughs> мене це вбиває. <clears throat> Якщо ж ви не одружені, тобто він знає точно, що у вас нікого нема, то він каже, так, зараз ти від мене відвернулася, але я тобі покажу, що я можу бути достойним тебе, бути твій, тобі чоловіком, покажу тобі кохання, <clears throat> покажу тобі, наскільки я ціную тебе, наскільки ти важлива для мене, то мій ковточок води, свіжого повітря, що без тебе дуже тяжко і Ну, тоді тут жриця. А що тоді? Добре, якщо ти не одружений, якщо ви не одружені, <clears throat> що тоді Верховна Жриця? Хм. Тоді це що, він хоче сказати, що ви така для нього загадкова, незрозуміла, але все рівно тягне <laughs> до вас. Можливо, і так. Або ж він каже, що ти зараз ще не знаєш, наскільки я до тебе рвуся, для тебе це зараз таємниця. Ти не знаєш, наскільки ти важлива мені, в мене те така пристрасть, в мене тебе такий запал. Я наскільки хочу бути з тобою. У нас король жезловий, тут, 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 <laughs> господи, тут, туз жезловий. Каже, ти ще не знаєш, наскільки я до тебе тут рвуся, <clears throat> для тебе це таємниця. Наскільки тут, я тут страждаю без тебе, але ти це дізнаєшся. Я колись таки стану королем Пентаклевим, я тобі покажу все своє кохання, всю свою пристрасть. І ти тоді побачиш. Каже, бачиш, ти тут самодостатня, я тут маг. Так, ну що ж ця башня? Це він знову розказує нам про свій шлюб, про свою сім'ю, яка руйнується. Чи що це ти тут башню нам видаєш? <clears throat> Про те, що повинно бути по справедливості. А, він, напевно, розказує нам, що така самодостатня, така реалізована, така наповнена жінка, як ви, вона заслуговує, ну, саме того, хто може вирішувати різні питання, там так, наприклад, ну, в житті щось <laughs> вирішувати, як то кажуть. А він поки що після цієї всієї руйнації ще, ще в виборі, лише як там їм далі діяти. <clears throat> Але ж ви заслуговуєте на справедливе відношення, тобто ви заслуговуєте такого ж реалізованого і достойного чоловіка, як ви сама. А він ще поки що не такий. Так, <laughs> я тільки починаю все спочатку. Ай, терпляче чекаю, коли це вже все відбудеться. Так, коли вже я зможу тобі прийти і розказати про свої почуття. Так, то чоловік вас кохає, він до вас буде, буде до вас рухатись. Дайте їм трішки часу. Бачите, в нього ця башня весь час нам показує, їм ще треба оговтатись від тої втрати. Тут у більшості з вас, ну, з них, <laughs> з тих чоловіків, руйнуються сім'ї, тому їм треба ще якось піднятись на ноги після цього всього. Але ви для нього кохана жінка. Так що чекайте, повинен прийти. Дякую всім, хто подивився. Пишіть коментарі, бо дуже цікаво почитати. До побачення.